Всім привіт! Сьогодні я запишу майстер-клас для от абсолютних новачків у малюванні аквареллю, і малювати я буду чортів гриб, дуже такий цікавий ядовитий гриб, з мого набору листівочок для розмальовування гриби. У цьому відео я постараюсь вам розказати всі нюанси, які має знати новачок, який хоче опанувати акварель. І перед тим, як взяти за пензель, потрібно підготувати якісні матеріали. Акварель не пробачає поганих інструментів, тому навіть якщо на початку е- краще вкластися в базовий, але якісний набір. Наприклад, це, по-перше, щільний папір, у мене він має щільність триста грам. А також це гарний пензлик, який буде довго тримати вологу і буде достатньо пружнім, щоб контролювати лінії. Повірте, це дуже важливо, і я раджу вам спробувати пензлики фірми escoda. Всі матеріали, які я використовую, я вам залишу в посиланні до цього відео. Стосовно акварельних фарб, то їх не має бути забагато. В мене, наприклад, в цьому наборі йде десять фарб, і їх чудово можна змішувати один з одним для того, щоб отримувати будь-який потрібний відтіночок. Ми будемо малювати малюнок в техніці лесування. Це така техніка нанесення тонких шарів фарб один на один. Тут основне правило, що треба наносити один шар, чекати, поки він повністю висохне, зволожувати і наносити новий. Таким чином, ці накладення цих шарів створює певну глибину, певну яскравість і утворюється дуже класний такий прямо акварельний малюночок. Ми починаємо малювати від найсвітліших відтінків і поступово нашаровуємо більш яскраві і темні. І також перед нанесенням кожного шару не забуваємо, що ми будемо його зволожувати, щоб фарба дуже гарно розтікалася по паперу. І так, приступаємо. Для початку треба подивитись на малюнок і проаналізувати, який відтінок є найсвітлішим. Якщо ми подивимось на шапочку гриба, то найсвітлішим є холодний такий відтінок коричневого. У мене в палітрі такого відтінку немає, тому я буду його створювати, змішуючи охру, синій, також буду підмішувати туди трошки фіолетового. І взагалі тут потрібно експериментувати, дивитись, якого кольору в якій пропорції треба додати. І щоб от навчитись підбирати такий відтінок, я вам дуже-дуже раджу перед початком взагалі зробити викраску всіх ваших фарб і почати гратись і міксувати всі ці відтінки між собою.
Подивитись, що буде, наприклад, якщо змішати червоний, синій, зелений, охру, якщо змішати два кольори, три кольори в різних пропорціях і так далі. Потім ви вже будете автоматично прямо на папері змішувати кольори, але для початку треба багато експериментувати. На початку ми обираємо якусь невеличку ділянку, яку ми будемо розфарбовувати, наприклад, якусь одну шапочку гриба. І зволожуємо її так, щоб папір блищав, але в той же час, щоб на ньому не було видно от прям таких крапель потьоків води. І наносимо перший слой самий-самий світлий. До речі, що мені подобається в малюванні, воно розвиває спостережливість. Коли ти тільки починаєш малювати, ти нібито досліджуєш, який тут відтінок, який тут. Починаєш помічати текстури, помічати, що, наприклад, тінь не буває чорна, вона може бути взагалі будь-якого кольору, фіолетовою, синьою, зеленою, червоною. А тепер що ми робимо? Поки шапочка у нас волога, ми починаємо додавати об'єму тіні. Я взяла ще більше синього, фіолетового і починаю додавати тіньові моменти. І от поки є волога, вона так гарно розпливається. Ви побачите при висиханні, ця тінь не буде ідеально геометрична, вона буде такої природньої форми, без чітких країв. І от навмисно так і не створиш, як створює ця вода. І не намагайтесь у першому слої намалювати прямо от всі деталі, всі відтінки, бо тоді робота буде виглядати брудною. Пам'ятайте, що в роботі з аквареллю ви завжди зможете додати деталі, тому не поспішайте, нехай малюнок висохне. Коли ваш слой повністю висохне, змочіть його знову. Тут важливо не підняти фарбу з минулого слою, тому додавайте водичку за один раз, щоб не розтирати папір. І ви, до речі, помітите, що після висихання першого слою, от поки фарба була волога, вона була більш такою яскравою. А коли висихає, то трохи тьмяніє. Саме тому ми будемо шар за шаром знову накладати наші відтіночки, додавати в нових шарах більше текстур і тіні. Також, якщо ви раптом нанесли щось зайве, наприклад, зайву фарбу або не той відтінок, то вся чарівність акварелі полягає в тому, що ви легко за допомогою води можете це прибрати. Іноді можна за один раз зняти фарбу, іноді доводиться декілька разів протерти сухим або вологим пензлем, дивлячись, наскільки гарно зволожений ваш папір.
Тепер я приступаю до ножки, і тут я буду робити градієнт від жовтого до червоного. Але якщо я залью ці фарби поступово, наприклад, жовтий, потім помаранчевий, потім червоний, то це не буде виглядати природньо, бо якийсь колір більш теплий, інший колір більш такий холодний. І щоб от всі їх поєднати, у нас треба буде от залити всю ножку а, спільною а, жовтою такою підложкою. І вже поверх цієї ножки спільної жовтої у нас будуть нашаровуватись інші відтінки. Це помаранчевий, червоний і бордовий в місцях, де у нас буде тінь. Знову ж таки, нам треба буде зволожити папір і на зволожений папір наносити фарбу. Ми наносимо жовтий колір, а жовтий має бути дуже яскравим, оскільки це ядовитий гриб, він прямо своїми кольорами промовляє. Не підходь до мене, <laughs> я такий цікавий, краще мене не чіпати. Коли цей відтінок висохне, ми зволожуємо папір і наносимо помаранчевий і червоний униз ножки. Для того, щоб колір ліг плавно, ніжка має бути добре зволоженою. Тоді воно буде лягати не чітко, а плавно розтікатись. Коли ми малюємо травичку, тут такий самий принцип. Ми починаємо від світлих відтінків і поступово нашаровуємо і затіняємо її, таким чином створюючи більше глибини і об'єму. Також лайфхак, щоб наша композиція виглядала більш гармонійно, то ми маємо поєднати два об'єкти, наші гриби і травичку. У житті гриб дає рефлекс на траву. Тобто оця ніжка червона, вона падає цей колір на травичку, і травичка теж набуває такого трошки червоного кольору. Тому ми беремо зелений, підмішуємо туди червоний і в тіньових моментах також додаємо цю суміш. Це вийде дуже гармонійно, дуже гарно і зробить нашу композицію більш цілісною.
Також я бачу, що в мене шапочка у грибів вийшла занадто холодною, тому я покрию ще одним слоєм більш теплим. Загалом у мене вийшло три слої, і цього якраз достатньо, щоб посилити, але не забруднити роботу. Взагалі, якщо це ваш перший малюнок, не очікуйте від себе забагато. Ваша головна задача – це відчути, як розтікається вода по паперу, як тече фарба, споглядайте, як змішуються кольори. Вам потрібно просто всі ці процеси навчитись відчувати і контролювати. І поки з досвідом просто це не дійде до автоматизму. І ваша перша робота може вам не сподобатись, але не зупиняйтесь на цьому, це взагалі абсолютно нормально. Треба просто продовжувати і знову малювати. Коли ти вдруге малюєш один і той самий малюнок, ти вже розумієш, де була помилка, і наступний твій малюнок стає набагато кращим. Акварель не легка техніка, але її можуть покращити гарні матеріали, як я казала, папір, пензлі, гарна фарба і, звісно, практика. Чим більше ви малюєте, тим швидше ви прийдете от до того стану, коли акварель стане вам зрозумілою, і ви навчитесь розслаблятись і отримуватимете задоволення від процесу. Бажаю вам приємної творчості. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене лайком, коментарем і напишіть, що б ще ви хотіли зі мною помалювати. Пока!